Всім привіт! А ми пасемося. Наш главарь, наш <laughs> цей шарханчик, хотіла сказати, наш султан. А. І наші дівульки. Дашка линяє. Линяє Дашка. Капець. От який наш козлик. Бачите, який він гарнюнький. І пасеться. Вже і та камашня щось воно теж їдять. Якусь травичку вже скубуть, якесь сіно. Так що, дай Бог, ми витягнемо по чуть-чуть, потихеньку. Да, молока не вистачає, але я думаю, все буде добре. Цьому дядькові нашому місяць, то він дивіться, який. Я його на силу приперла, того дядька. <laughs> Ох, красивий. Як картина намальований. Парень. Ах і парень. <laughs> Маша, не обіжай його. Будеш його обіжати, прийде пора покриватися, він тебе не схоче. Так що все. <laughs> Май на увазі. Ще воно ту траву треба повипалювати в сусідів, позачищати, і там теж нам віддали на сіно. Будемо сіно косити козам. Я зараз тут осяду десь собі на пеньочку і буду сидіти, хай вони пасуться тут біля мене. Тут далеко нема де так іти їм. Нікуди не повтікають і будуть собі гратися. Отак. Плакав всю ніч дядько. Вчора їсти не хотів ввечері, чуть-чуть щось там смокнув і все. А вже ранком то він уже поїв. Вже ранком я його покормила. О, а Діма там ще переробляє, я що їх позабирала, переробляє клітки, щоб там все було, щоб великі кози сьогодні теж туди перейшли. Робимо козовника і, мабуть, на наступні вихідні будемо робити курятника. То, в общем, я вам потім ще покажу. Ну, а ми будемо пастися. О, бачите, він уже їсть травичку. Так що, дасть Бог, все буде добре. Ще ці малявки, якби почали добре пастися, я би взагалі була би герой.
А це наш город. Ото ми половину засіяли, а половину лишили на картошку. О, я зараз тут на пеньочку собі сяду і буду сидіти з ними. А так. Ці мартишки тут, а біля мене малі. Мамин хлопчик такий. Шархан. Ти мій красавчик. І вроді би і шархан, і не шархан, і не знаю. Щось. І чого ти розкричався? Ті там пасуться, а він воно стоїть, кричить, а ці бігають малявки. Туди-сюди, туди-сюди бігають ці малявки. Малявки оці мої, малявки. Ну чого ти розкричався? Ходи до мене, ходи, мій красунчик, ходи. Ходи, моє сонечко, мій хлопчик такий. Ой, Боже! <laughs> Кози великі туди пішли, і він за ними, і гвалт кричить. Як гарно. Ті пасуться собі. Ми вже попаслися, позаходили, малий воно влігся. А Діма тут, а дивіться, що робить. Одна клітка вже кормушка готовиться. Вон там друга клітка. О. Так що вже дівчата сюди переїдуть. Вже вони ночувати будуть тут, а і вже вечірня дойка буде тут у нас. Та двері заш'ється, вони тут будуть заходити з цієї сторони. Тут будуть калітки. Бачите? І там ще кормушечки поробляться на сіно. Влігся мій хлопчик, влігся, заморився. <laughs> Так що так. А як доробиться, я вам вже покажу, яка тут красота. Бачите? Все, апартаменти готові. Ось такі дві клітки. Зараз дівчатка сюди переведуться і будуть уже тут. Ось такі кормушки. Така красота. Вже курочки спати лізуть.
Так, нажала.
Все, діло.
Так. Так. Отакий тепер у мене козовник. <laughs> А так. Тепер отут дівчатка живуть. Тут у нас Дашка, тут у нас Машка. Машунь, привіт. <laughs> Привіт, доця. <laughs> Все. І тут малий їх бачить. Може, не буде так плакати. А то ж плакав, бідний, всю ніч. Ще тут поставиться кормушка на сіно. І все. Ці попригунчики теж будуть з сіном. Луна! Мамина красотка. Фортуна, ти моє сонечко. <laughs> Мої лялі такі золотенькі. І отут я теж казала Дімі, щоб поставив сітку, кусок, щоб діти бачили сюди, на вулицю, поняли, бо вони геть замуровані. А так вони будуть бачитися з цими, і вони не так будуть кричати. Не так будуть дуже крик піднімати. Машунь, з новосіллям. Отак. Дашка, як тобі, доця? Га? Як тобі твоя хатинка? Га? Подобається? Дашка? Дашунь. <laughs> Отак. Мого чоловіка золоті руки. Отак. В обід баришню ми не доїли, будемо вже доїти ввечері. Вона все одно дає по стопки молока. Ой. Все. Дивись, як добре тепер, правда? Правда? І сіна вже накидали. Ще треба від мами сіна привезти. Бо вже кінчається в мене там ще на пару днів, ну що цей тиждень, може, от протягнемо. Ми сьогодні паслися, отож ви бачили. Трохи сіна, трохи трави. І якось воно буде помаленьку. О! І що ти там наблюдаєш? Дашка. О, Машка вже почала жувати. <laughs> Отак, ще Діма їм кормушки зараз поставить на зерно. І все. І дівчатка вже в своїх апартаментах. Так що так, друзі. Отакі в нас справи. Поняли? Курі на місці. Хазяїн на місці. Наблюдає. Да? Шархан, мій хлопчик.
І ці кричать. Ну, вони кричать, їсти хочуть, я їх уже на два рази перевожу. І мене чують, то гвалт роблять. Так. Отак, друзі, ми їмо. У нас вечеря, дівчат покормила. Вже покормила хлопця свого. Да? Шархан. Так і остався він шарханом. Нічого мені в голову не лізе, до душі нічого не припадає. Так і буде він шархан. О. Дядько сьогодні пасся, їв травичку. Рано попив молочка. І зараз поп'є молочко, а завтра. Ой, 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 ой. Завтра вже будемо вводити корма. Тобто сухе молоко. Поняли? Все, сина, все. Молодець. Поїв? Молодець. Давай. Мама мордочку витре. І все. Отак. На добраніч, сонечко. Дівчата теж тут. На ніч світло не виключаю, бо малі бояться спати в темноті. Цього крякалки мої. Все, всі поїли, всі свободні. Сплять хто де. Тут курі. Боже, яка чубата, дивіться. Господи, прическа як в мене зранку. І там курочки. Що, Дашка? <laughs> Дашки тут цікаво. Маша теж заглядає. Ну, а ми, як завжди, любимо, цілуємо вас. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока. Пішли ми вже відпочивати. У нас уже ніч. А так. На добраніч. А ви будете завтра дивитися, то всім гарного дня. <laughs>